Гібким клінкером, якщо він буде на жарі сорок градусів постійно цілий день? Давайте подивимося, що ж з ним сталося. Так, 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 дивіться, що тут, що тут, що тут, що тут у нас. Все ідеально, все ідеально, все просто, просто шикарно, просто прекрасно. Ви подивіться на цю фактуру. Такі, ну як справжня кирпичина якась лежить, правда? Ну це гібкий клінкер, це тонкий матеріал, три міліметри його товщина, це кварцевий пісок, з кварцевого піску він зроблений. Добавлені діоксиди желіза, щоб він на сонці не вигорів. Тобто з ним все чудово, все прекрасно. Дивіться, дощі, лівіняки шурували, таке по ньому плило, все ідеально красиво. Навіть ось до знизу десь обляпано трошки, взяв тако, протер, все, красота. Ну просто-просто ідеально. На цоколь будинку, на фасад будинку. Це самий класний матеріал для, для обліцовки вашого фасаду, якщо ви хочете саме зробити під кирпич. Ну ви подивіться просто, яка виходить красота. Ну просто-просто шикарно, шикарно. Собі буду клеїти ще ось на цей цоколь теж. Потім як приклею, то теж вам покажу. Ну просто-просто шикарно виглядає. Кольорова гама є величезна. Жовтий, червоний, сірий, там різні оттінки. Від чотириста тридцять гривень за квадратний метр. Всі контакти в шапці профіля.